Той, хто веде нас додому. Роздуми до Слова Божого на третю неділю Адвента, рік А. Того часу Йоанн, почувши у в'язниці про діла Христа, послав, щоб через своїх учнів запитати його: чи ти є той, хто має прийти, чи нам чекати іншого? А Ісус у відповідь сказав їм: Ідіть і сповістіть Йоаннові, що чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, колихану вітром? То на що ж ви ходили дивитися? Може, на людину, вдягнену в м'які шати? Та ж ті, хто носить м'який одяг, знаходяться у царських палацах. На що ж ви ходили подивитися? На пророка? Так, кажу вам, навіть більше, ніж на пророка. Він той, про кого написано: Ось я посилаю мого ангела перед обличчя твоє, який приготує твою дорогу перед тобою. Воістину кажу вам, не постав між народженими від жінок більший за Йоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Хоча поняття рабства ми пов'язуємо з минулим, однак і сьогодні не бракує невільників. Людина часто стає невільником грошей, комфорту, праці, ідеології, влади. Ще страшнішою є неволя духовна, причиною якої є гріх. Але в серці людини часто жевріє надія на те, що в майбутньому, можливо, вона стане вільною. Євреї, перебуваючи в неволі, також мріяли про те, щоби хтось зняв із них кайдани неволі і попровадив до вітчизни. Хто міг це зробити? Тільки Бог.
Тільки Господь може повернути справедливість пригнобленим і визволити в'язнів. Тільки Він може преобразити пустелю в райський сад і розпечений на сонці пісок покрити килимом квітів. Тільки Він може визволити своїх возлюблених із неволі та пригноблення і в радості повести додому. Тому пророк Ісая кличе зневолених, щоби піднесли голови і довірилися Богу, який приходить, аби їх визволити. Тільки Бог може зняти з людини тягар проблем, страждання, смутку і наповнити людське серце радістю. Пророком цієї правди є Йоанн Хреститель. І з надією в серці він питає Ісуса: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» І дістає відповідь: «Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте й бачите». Сліпі бачать. Перехід із темряви до світла є першим чудом. Ми сліпі, тому що бачимо більше власні очікування, ніж реальність. Ісус приходить, щоби відкрити нам очі. Криві ходять. Ісус зцілює нас від паралічу бездіяльності, дає змогу йти у напрямку дому. Прокажені очищаються. Проказа є помилкою натури і смертю, яка нищить наше життя. Гріх є духовною проказою, яка нищить нашу душу. Ісус зцілює нас від цієї недуги. Глухі чують. Почавши від Адама, людина є глухою на Слово Боже, в ній живе неправда. Ісус повертає нам слух. Мертві воскресають. Ісус є втіленим Словом, слухання якого веде нас зі смерті до життя. Вбогим проповідується добра новина. Всі ситуації, пов'язані з бідністю, отримують добру новину, що будь-який голод знаходить заспокоєння в царстві. І тому щасливий, хто через мене не спотикнеться. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.